Нове місце для торгів у Черкасах відкрили оптово-роздрібний ринок «Фермерський» на Смілянській, сто сорок чотири. Створити такий сучасний об'єкт для торгів – ідея губернатора. Втілити її допомогла місцева влада та черкаські бізнесмени. Новий ринок у Черкасах працює трохи більше тижня, проте сподобатись встиг вже багатьом. Турбота про клієнтів тут починається ще з вулиці. Коло ринку облаштували зупинку, а на території зручну парковку для авто. Всередині комфорту ще більше. Усе стилізовано та красиво. Скрізь система відеонагляду, навігації та кондиціонування. Великий і асортимент продукції. Площа критого павільйону понад півтори тисячі квадратних метрів. Тут ядки з овочами, фруктами, м'ясом та рибою. Чого тільки немає, товари на будь-який смак, а головне – усе за доступними цінами. Адже торгують на цьому ринку переважно фермери. Виробники працюють без посередників, а тому на товари немає великих націнок, переконує директор нового ринку Лілія Новікова. Приміром, ціни на м'ясо тут найнижчі в місті. Приваблює продукція на фермерському ринку і своєю якістю.
Всю продукцию питания, которую вы приобретаете на нашем рынке, она проверена. Э, Можете быть уверены в том, что она свежая, э, м, ей можно кормить э, детей.
На території ринку знаходиться лабораторія державна. Кожна продукція проходить ем, е, дослідження лабораторні, і е, жоден продукт не попадає на прилавочок без лабораторних досліджень.
Продають свою сільгоспродукцію на ринку фермерський господарники з Чорнобаївщини, Смілянщини, Золотоніщини та інших районів Черкащини. Продавчиня Ніна з Чигиринщини вже не один рік торгує м'ясом. Каже, таких умов для продажу не бачила ніде. Дбати про якість товару їй допомагають зручності на робочому місці. Прилавки для продажу свіжини гранітні, ще й з фреоновими установками. Тож уся продукція, яка на них лежить, завжди охолоджена.
Тут дуже гарно працюється, тут охлажда, охлаждаються прилавки. М'ясо зберігається дуже хорошо.
Комфорт тут і для самих продавців. У кожного рукомийник, сучасні електронні ваги та спецодяг. Європейські стандарти обслуговування черкасці оцінили.
Чистенько, аккуратненько. Мясо хорошее купили, домашнее. Обслуживание хорошее, приятная атмосфера.
Вот купила овощи, очень богатый выбор продуктов, э, купила с удовольствием, очень понравился рынок э, европейского уровня, большие площади, красиво. Я очень довольна тем, что не пожалела времени, из центра приехала сюда скупиться и получила массу удовольствия, как эстетического, так и в финансовом плане сэкономила достаточно приличную сумму денег.
Для тих, хто прийшов на ринок фермерський за великими закупами сільгоспродукції, поруч з критим ринком створили майданчик для оптової торгівлі. Він удвічі більший, а провіант тут продають з авто, просто неба. Бажаючих торгувати на новому ринку вже чимало. Заявки надходять як від роздрібних, так і від оптових торговців, каже директор. Для останніх незабаром планують збільшити торгові площі.
Очень много людей хотят попасть к нам и продавать именно на нашей территории. Мы, в принципе, всем рады. Для них мы будем открывать вторую очередь.
Разом з відкриттям другої черги для оптовиків у планах дирекції створити склад для бакалійної групи товарів та місця для продажу свійських тварин.